Їх змалку привчають до дбайливої економії, бережно використовувати воду, газ та електрику. А тепер ще демонструють, як до квартир потрапляє тепло та струм. Вперше школярі-початківці Бурштинського навчально-виховного комплексу взяли участь у проєкті компанії ДТЕК щодо енергозбереження.
Батьки приходять і дякують, кажуть, ми вам дякуємо, що наші діти, вони вміють економити. Вони водичку набирають у горнятко, щоб почистити зубки, вони світло вимикають після кожного, вони ставлять комп'ютер в режим очікування. Тобто цей проект дає результат.
У рамках проекту школярі вивчають не лише теорію, енергетики забезпечили найменшу за віком пілотну групу спеціальним обладнанням, з допомогою якого самому можна дослідити, куди з приміщення втікає тепло. Відтак у закладі вже планують вдатися до енергозбереження, замінити решту вікон на енергоощадні та утеплити стіни.
Це яка стіна? Внутрішня стіна. 23 градуси.
Стіни наші панельні не настільки зберігають тепло в закладі, як би хотілося. І крім того, з'єднання між стінами завдяки тому, що діти дивилися чи вимірювали тепловізором, ми побачили всі проблеми, які в нас є в нашій установі.
А от у цьому закладі, що таке енергоощадність, знають з практики. Кілька років тому бурштинський дитсадок «Пролісок» виграв грант Євросоюзу, який співфінансувала компанія ДТЕК. Протягом 2 років у закладі повністю замінили вікна, двері і встановили сучасну індивідуальну котельню, яка нагріває приміщення відповідно до погоди. Тепер не лише тепло, а й економно.
Там вам тепліше в групі? Так.
Ми провели <clears throat> такий аудит у 2013 порівняно з 2014 роком. По теплу саме було збережено 45,5 тисяч гривень. Це і батьки задоволені, тому що вони неодноразово ходили до міського голови і просили, щоб зробити тепло.
Енергетична компанія ДТЕК з 2012-го опікується містом. Сьогодні це єдиний великий бізнес, що вкладає мільйони в розвиток громади. За 3 роки у розвиток Бурштина ДТЕК спрямував 1,5 мільйони доларів США.
Зараз енергоносії, вони вартують дуже дорого. І якщо ми не будемо зберігати, то тоді треба дуже багато сплачувати. А в державі зараз немає коштів, у людей також немає коштів. І це є дуже велика проблема. Завдяки цьому напрямку нам дійсно вдається робити ремонти, енергоефективні ремонти і в дитячих садочках, і в школах міста Бурштина, і в загальній системі теплообезпечення.
Загалом енергетична компанія співпрацює з Бурштином у кількох напрямках – охорона здоров'я, енергоефективність, поліпшення інфраструктури, розвиток бізнес-середовища та підвищення активності громад. Представники компанії кажуть, до кожного проекту підходять стратегічно, адже керуються головною метою – покращити якість життя громади міста не лише сьогодні, але й у перспективі. Незважаючи на складну економічну ситуацію, обіцяють це робити і надалі.